Починаємо із тієї інформації, яку завжди озвучуємо вам, допоки готуєте собі горнятко кави, чаю, збираєтеся на роботу, можливо, вже із роботи нас дивитеся. Поговоримо про те, скільки російських військових уже нарешті стали хорошими. Отож, плюс шістсот дев'яносто окупантів не видно в тепловізор, бо вони вмерли за цю добу. Плюс два танки ліквідували наші бійці за той день, що минув. Плюс вісім бойових бронемашин, загалом їх понад шість тисяч станом на зараз. Плюс дві артилерійські системи, плюс одна реактивна система залпового вогню. А також кількість засобів протиповітряної оборони залишається незмінною, але маємо дуже хороші новини. Плюс два літаки, плюс чотири гелікоптери збили наші збройні сили, плюс вісім одиниць автотехніки і цистерн, плюс одна одиниця спеціальної техніки, крилатих ракет незмінна кількість, але плюс три безпілотники а, збили наші збройні сили. Ну і напередодні ми дізналися, що сили оборони знищили ще один ворожий катер, тож загалом кораблів та катерів ліквідованих маємо вісімнадцять станом на зараз.
Ось ви бачите, так, що ми регулярно якось от люблять росіянці дати різні, так, особливо Кремль і Путін приурочив нуль восьме, нуль восьме, нуль восьме, напад на Грузію, а, і ще купа всяких визначних дат, до чого вони приурочують у, в окупаційній війні з Україною. А, пригадуємо, що на перше січня ми дуже красиво їх привітали, по П Т У вляпали їм, що там була така кількість... Ми це називаємо вже Макіївський м'ясокомбінат, так? Тому що ми дуже гарно на перше січня привітали. І ось за місяць до повномасштабного вторгнення, за місяць мається на увазі до річниці повномасштабного вторгнення, ми от красиво знову ж таки привітали окупантів. Софійка вам сказала про якісні, дуже результативні дії е, знищення авіації ворога. Так от, я вам процитую, дослівно є повітряні сили про це пишуть е, в себе в Телеграмі. За півгодини протиповітряного бою з нуль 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 по нуль нуль тридцять двадцять четвертого січня, з двадцять третього на двадцять четверте січня підрозділами зенітних ракетних військ повітряних сил Збройних сил України на східному напрямку знищено три російські ударні вертольоти Ка п'ятдесят дев'ять. Їх ще називають алігатори. Ось бачимо, ми дуже якісно відпрацювали. Загалом ми збили шість повітряних цілей, а буквально за тридцять хвилин вночі з двадцять третього на двадцять четверте ліквідували три їхні гелікоптери. Ми вже вам неодноразово казали, що окупанти в принципі бояться використовувати авіацію безпосередній близькості до фронту, тому що ми дуже якісно працюємо і ліквідовуємо їхні повітряні цілі. І от бачимо, що за півгодини нам вдалося вбити, збити три алігатори. Я вам лише нагадаю, що вартість одного такого алігатора в районі шістнадцяти, понад шістнадцять мільйонів доларів. Нескладні підрахунки нам кажуть, що за тридцять хвилин росіянці втратили п'ятдесят мільйонів доларів. А це виходить в нас, якщо легенько подумати, більше одного мільйона доларів в хвилину.